А що, класно! Ну вийшло кльово, добре.
Це не просто про красиву фігуру.
Це важливо, мені здається, сьогодні.
Не існує такої чарівної пігулки.
Цукерки я не пропоную. Зробимо і потім вип'ємо.
І це основа здоров'я людини.
Це не знімаємо, да? Це наскільки це складно?
Ногами, руками подригав і все. Якщо ви виконуєте це системно, якщо людині легко виконувати цю вправу, то я її ускладнюю.
Не в кожної жінки є потреба схуднути. Напевно, ми запросимо на наші групові <laughs> заняття і чоловіків. Шпаргалочку свою достану.
І діти теж
З приводу гормонального циклу.
знімають спазм і допомагають полегшити. І коли я переїхала в Іспанію, що я туди переїхала, непонятно. Іспанці не дуже звертають на це увагу. І отримала сертифікат.
Ви сказали, знімай і йди.
Стоп! І таз підкрутили, пупочок підтягнули, оділи вузькі джинси.
Бекстейдж буде потім. Оль, привіт!
Привіт!
Дуже рада, що сьогодні ти у нас в нашому творчому просторі Артисті. Хотіла б запитати у тебе, розкажи, будь ласка, нашому глядачеві, хто ти, звідки і що в твоєму житті відіграє спорт.
Дякую за запрошення. Мене звати Ольга Дем'яненко. Я тренер по системі Пілатес. І як тренер вже працюю 12 років. Але пілатес для мене це не тільки робота, це моє життя. Я відчуваю себе корисною, можна так сказати. І коли я бачу результати своїх учнів, то це мене надихає. Ну і взагалі мене надихає те, що я роблю.
Це чудово. Ти сказала про користь, і для мене теж важливо, що в моєму житті присутнє здоров'я. Це важливо, мені здається, сьогодні для кожного.
Актуально.
І це важливо, і дуже добре, що є такий напрям. Ну, він не один, їх є декілька, але конкретно пілатес, в моєму розумінні, це щось про те, наскільки ти можеш відчувати себе здоровою всередині і зовні.
Це не просто про красиву фігуру, а це перш за все про здоров'я, про самопочуття, а потім уже все Сон, правильне харчування, і це все є основа здорового життя.
І це класно. І ти сказала про харчування. Наскільки ти, як тренер, втілюєш рекомендації свої своїм вихованцям і наскільки ти дотримуєшся їх? Тому що це складно, мені здається, можу помилятися.
Так і є, так і є. Але коли вже це увійшло у звичку, то вже це набагато легше. Я теж спочатку дуже важко відмовлялася від не дуже корисних продуктів, тому що це як залежність. Залежність від дофаміну. І легше за все виробити дофамін – це їжею. Дофамін – це гормон щастя. І цей гормон виробляється організмом і від тренувань, коли людина тренує, коли вона отримує якийсь результат. А якщо ти введеш собі у звичку отримувати цей гормон від тренувань, мозок переключиться і набагато легше буде тобі тоді вже структурувати свій день, більш ефективнішим стаєш в житті.
Тобто, чи вірно я зрозуміла, що цей гормон можна брати в себе, в своє життя, привносити з будь-яких сфер, що приносить тобі задоволення? І в першу чергу, якщо ти отримуєш задоволення від звички бути здоровим, це прям вау, класно.
Звичайно, звичайно. Він виробляється організмом, цей гормон, і твій вибір, з чого він у тебе утворюється. Або з цукру, з цигарок і алкоголю, або від тренувань і здорового образу життя.
Цукерки я не пропоную. І вам не рекомендую. Оль, не можна задавати питань жінці, скільки тобі років, але я хочу виглядати як ти. Будь ласка, поділись секретом твого зовнішнього вигляду. Я розумію, ти тренер з пілатесу, але багатьом жінкам складно прийти, змусити себе, переступити через лінь, через буденні якісь зайві перепони, які кожного дня стають на заваді. Зробити крок назустріч своєму здоров'ю і прекрасному зовнішньому вигляду. Як ти порадиш?
Дякую за комплімент, дуже приємно.
Це дійсно так, це правда.
<laughs> Дякую, дякую. Ну, взагалі, це, напевне, праця, тому що не існує такої чарівної пігулки, ти випив і зразу, мало того, що похудати можна з пігулками, тобто це не проблема, але для того, щоб тіло було в тонусі і для того, щоб у тебе була енергія, то це важливо Якби суміщати і тренування, і харчування, і здоровий сон. Здоровий сон – це для жінки це дуже важливо. Це система, ти напрацьовуєш собі таку звичку, систему, а потім отримувати задоволення. Тобто, коли ти отримуєш задоволення від того, що ти приходиш на тренування, від того, що ти спілкуєшся з дівчатами, коли ти приходиш на сам урок, на саме тренування, ти відкидаєш все, ти понурюєшся, занурюєшся, да, в цю атмосферу і дивишся, що ти не один такий, що є дівчата, які теж там то важко виконувати, то там якісь проблеми, але всі єднаються на самому тренуванні, підтримують один одного, шуткують один над одним. І потім вони можуть і спілкуватися поза тренуваннями. Це теж дуже важливо, коли таке ком'юніті ну, якби створюється, то це теж мотивує. Тобто у нас є група, в якій дівчата підтримують один одного, і ця така жіноча солідарність – це теж як стимул. Ти дивишся, що хтось там гарно виглядає там після там 5-10 тренувань, і тобі так хочеться. Тобто ця жіноча така от, ну, якби солідарність, і то вона працює.
Я коли спостерігаю за твоїми тренуваннями, і, напевно, більшість людей, ну, я можу помилятись, але мені здається, що це на вигляд суперлегко. Наскільки це складно? Тому що я розумію, що це не просто, тому що ми тут працюємо і з диханням, і з іншими процесами тіла нашого. Скажи, будь ласка, як це працює? Яким чином ти допомагаєш людям впевнено працювати і вдосконалювати свої фізіологічні дані?
Да, це цікаве запитання, тому що багато людей, які дивляться перший раз зі сторони, кажуть: ой, а що там легко, на килимочку полежав, щось там ногами, руками подригав і все. Але <laughs> хочу сказати, що це нелегко, якщо виконувати чітко і правильно. Тому ця система взагалі була розроблена для реабілітації. І тому вона направлена на глибокі м'язи, які знаходяться всередині, біля, грубо говоря, так, біля кісточок, і в повсякденному житті до цих м'язів ми не дотягуємося. І тому, коли ти починаєш пропрацьовувати саме ці глибокі м'язи і ще і використовуєш правильне дихання, діафрагмальне дихання, то вся складність виконання в цих вправ з таким дуже повільним витяжінням і з диханням. Дуже ще важливо, щоб ви відчували ті м'язи, якими ви працюєте. Тобто я всіх дуже прошу, коли займаються, концентруватися на своєму тілі, тому що коли ти відчуваєш, які м'язи працюють, ти можеш вже це якось регулювати, тому що, в принципі, на тренування приходять люди і різних рівнів підготовки, і з різними проблемами. Є просто для підтримки фізичної форми, а є люди, яким треба виправляти якісь проблеми, зв'язані з хребтом, з суглобами. На групових тренуваннях менш ми звертаємо увагу на якусь конкретну проблему. І можуть займатися люди і з якоюсь проблемою, і здорові люди, і різного віку можуть займатися, і дітки у мене займаються. Ця система, вона якби під собою має таке підґрунтя пропрацьовувати тіло зсередини, а потім уже, якщо людині треба там похудіти з правильним харчуванням і з сном, то що ми вже казали, воно приводить до загального зменшення маси тіла, якщо ви виконуєте це системно. Якщо ви прийдете на тренування там один раз в 2 тижні, то, звичайно, такого ефекту, який ви хочете, не побачимо. Дуже звертаю увагу на правильність і чіткість виконання, на дихання і на таку плавність рухів. І тоді ми можемо дотягнутися до цих м'язів всередині і привести в таку гарну форму наш корсет. Корсет – це теж така окрема тема, це те, над чим ми працюємо в пілатесі, це м'язи кора, які утримують наш хребет в правильному положенні. І це основа здоров'я людини. Сама головна частинка тіла, над якою треба працювати все життя. Бо з віком ті, хто не працює, не має такого м'язового корсету, вони і менше зростом стають, і спресовуються дуже внутрішні органи.
Чи вірно я розумію, що незалежно від рівня підготовки на групових заняттях ти як спеціаліст кваліфікований контролюєш кожного? І наскільки важливо бути підготовленим фізично, або можна просто прийти і спробувати і потрохи інтегруватися в рівень загальної групи?
Так, звичайно. Пілатесом можна займатися і з любим рівнем підготовки, і в любому віці, тому що ця система, вона і є як лікувальна система, і якщо у людини все добре з здоров'ям, з хребтом, то це як підтримуюча система.
Ти класно підмітила, що не в кожної жінки є потреба схуднути. Ну, в принципі, взагалі від статі залежить. Корсет, про який ти озвучила, мабуть, у всіх однаковий, напевно.
Так.
Тому, напевно, ми запросимо на наші групові <laughs> заняття і чоловіків, кому це цікаво, для того, щоб бути в формі. І я так розумію, що системність призводить завжди до звички, до задоволення, тому що ти звикаєш до нового відчуття себе в новому тілі, я гадаю, тому що якщо ми займаємося систематично, ми прям себе підносимо на інший рівень відчуття внутрішнього. Так, ми досягаємо чогось.
Досягнення, да, так, то є досягнення.
І я настільки захопилась твоєю історією сьогодні, що мені хочеться відвідувати твої тренування.
Да, так і є. Немає різниці, і чоловіки, і жінки можуть займатися, і діти теж. У мене є досвід такий. І з чоловіками теж ще в Києві, коли я в залах викладала, то приходили чоловіки, їм трішечки важче дається розтяжка, але чоловікам теж необхідно будувати корсет тіла для того, щоб наш хребет утримувати в такому рівному і правильному положенні. По віку, по статі, по рівню підготовки немає протипоказань. І я використовую вправи, які можна модифікувати. Якщо людині легко виконувати цю вправу, то я її ускладнюю в процесі цього тренування. Для мене дуже важливо зворотній зв'язок. Якщо людина розповідає, що у неї там якісь були некомфортні відчуття, або під час самого тренування вона відчуває це, то я завжди теж кажу, щоб людина прислухалася до свого тіла. Якщо їй важко виконувати, вона цю вправу або не виконує, або виконує в меншій амплітуді. І тоді це теж буде більш корисніше, чим людина буде через силу щось робити або дуже швидко робити. Це теж ми в пілатесі намагаємося якомога більше повільнювати. Ви працюєте на своє здоров'я, на своє покращення і в своє задоволення. Це для мене дуже важливо, і тому, коли спілкуємося з дівчатами після тренування, то я завжди прислухаюся там до їх фідбеків.
Я, наскільки знаю, ти викладаєш не тільки у нашому просторі, ти ще займаєшся зовні, тобто на відкритій природі, будемо так говорити. Скажи, будь ласка, я бачу, що тут іспанці діляться на дві категорії. Одні, які за здоровий спосіб життя, і інші, які далекі від спорту взагалі.
Як вам комфортно займатися серед місцевих, тому що вони хтось бігає, хтось на вуха одягнув навушники, хтось на велосипеді їздить в парку Турія. І наскільки клієнту важливо, і чи є різниця занять пілатесом на вулиці або в приміщенні?
Ну, по самому тренуванню нема різниці. Тобто я даю вправи однакові, що в залі, що на вулиці. Є різниця на природі, навколишнє середовище, да, те, що нас оточує, дуже приємно і для вух, і для зору, це факт. Але є нюанс з погодою. І дуже залежить від людини. От дійсно, то, що ти казала, що ти як на долоні на тебе можуть дивитися, але ну, я замітила, що іспанці не дуже звертають на це увагу. Тобто вони сконцентровані на собі, а ті дівчата, що приходять, вони відмічають, що їм дуже подобається на природі займатися, але ті, хто в залі займаються, то вони хочуть комфорту, але килимочок, водичка, зручний одяг і гарна музика, гарна атмосфера і там, і там, ну, якби присутня.
100%. Я теж погоджуюсь з цим. І ще важливий момент підняти таке питання з приводу занять вранці, в обід і ввечері. Хтось любить прокидатися дуже рано, хтось любить поспати, як я. Тому для мене ранкові заняття не дуже зрозумілі. Але я розумію, що, мабуть, це надихає прокидатись раніше, рухатись в ногу з тією групою, з якою я планую, да, відвідувати. Наскільки це важливо і чи є взагалі принципова різниця? Можливо, організм активніший в першій половині, можливо, в другій. Як ти це бачиш?
Це якби питання системності теж, тобто від людини залежить, наскільки вона системна. І, в принципі, немає такої великої різниці для організму, коли займатися. Це, ну, як по мені, то це діло звички. Але якщо людина займається вранці, то тренування допомагають їй бадьорою стати і якби дає на весь день таке відчуття енергії, відчуття піднесення, тому що ти якби вже виконав цю вправу і пішов далі. Тобто далі у тебе інші є ще свої справи. А ввечері, коли ти займаєшся, то теж тренування, воно заспокоює, витягує м'язи, знімає навантаження за цілий день, набряки може, теж є багато вправ, які Працюють на відток лімфи, на зняття цих, ну, якби таких втомленості і набряків. Таких правил жорстких немає. Людина сама вибирає, коли їй зручно це робити. Але як по мені, то можна і вранці, і ввечері займатися, і буде і користь, і будеш бачити результат.
З приводу гормонального циклу, менструального, як це впливає, чи можливі заняття під час циклу, і наскільки ми продуктивно займаємось в цей період?
Так, є нюанси, є якісь декілька вправ, які не рекомендую я виконувати, але їх дуже небагато, цих вправ. В основному все можна виконувати і навпаки, це є вправи на розтяжку, які навпаки знімають спазм і допомагають полегшити цей стан. І ще відволікає мозок.
Спрямували свою енергію і потім отримали очікуваний результат.
Да, тому
Ну, слухай, Оль, прям дуже цікаво. Я кажу, я сьогодні вібрала в себе дуже багато інформації. Мені прям хочеться до тебе на тренування. З твого дозволу я запрошу наших відвідувачів, всіх, хто за нами сьогодні спостерігав, в наш творчий простір Артисті.
запрошую.
Кваліфікований керівник з напряму пілатес Ольга має досвід, дипломований фахівець. Якщо для когось важливо, Оля зараз ще два слова буквально скаже про свою освіту. Це не просто тренер, тому що ми зараз звикли бачити дуже багато, назву це слово, самоучок, які, пройшовши дводенні, двотижневі курси, уже називають себе керівниками. Насправді тут це так не працює. І я впевнена, що людина, яка поважає в першу чергу себе і цінує своє здоров'я, має дбати про те, щоб потрапити в надійні руки. Я особисто рекомендую Ольгу, і ми запрошуємо.
Дякую, дякую, дуже приємно. Я закінчила в Києві академію фітнесу, займалася спочатку на першій, другій ступені по системі пілатесу, а потім через півроку я підвищила до третього рівня свої знання. І після основного навчання я декілька разів проходила курс підвищення кваліфікації і була присутня на майстер-класах іноземних викладачів по системі пілатесу, але це все до війни було. І тут уже в Іспанії я спочатку вивчала іспанську мову і отримала сертифікат міжнародного зразка.
З чим ми Олю і вітаємо, і дуже пишаємось тим, що в нашому просторі займаються саме кваліфіковані спеціалісти. Запрошуємо і повторюсь, наша група займається щопонеділка та щоп'ятниці о 10 ранку. Оль, продемонструємо щось?
Звичайно.
Попробуємо. Я навіть сьогодні підготувалась трішки. Так, що будемо робити?
Так, ну, по-перше, ми повинні виставити правильне тіло. Ми починаємо з того, що уявляємо собі стіночку за спиною, і до цієї стіночки ми будемо прижиматися хребтом і деякими частинами тіла. На початку ми ставимо стопи трішечки ширше для того, щоб всі суглобчики були одні під одним, п'ятки під колінами, коліна під тазобедреними суглобами. І ми провертаємо таз, таке враження, що одягаємо вузькі джинси. Для трішечки, да, лобок виштовхуємо і трішечки провертаємо таз для того, щоб м'язи преса утримали в такому корсетику наш поперек. І в цьому положенні поперек максимально нейтральному знаходиться положенні. І в цьому положенні на поперек менше на все навантаження. Тому ми підкручуємо таз, одягаємо наші вузькі джинси. Таке враження, що у нас такий корсетик на попереку. І далі, витягуючись вверх, ми уявляємо, що нас підвісили за вірьовочку. І тягнемося якомога більше в стелю. Плечі розвертаємо вверх, назад і вниз, для того, щоб розкрити грудну клітинку і звести лопаточки, щоб у нас була ця стіночка за спиною. Вправа називається Roll Down, Roll Up. Ми будемо розтягувати хребет. І це будемо робити повільно, від голови опускатися вперед кожним хребцем по черзі. Спочатку ти відриваєш від цієї стіночки голову, і дуже важливо з диханням це робити. Дихання допомагає м'язі розтягнутися, тому коли ми робимо на видох, м'яза максимально еластична. Тому ми будемо опускатися на видох. Вдих, витягнулися, і на видох повільно голова, потім плечі, і таке враження, що в живіт давить м'ячик. І ти якомога далі руки від ніг опускаєш, і кругленькою-кругленькою спиночкою опускаєшся вниз. І це видох, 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 видихаєш. Да. Потім вдих. Треба уявити, що м'ячик лопнув, і ти прогинаєшся животом, тягнешся до ніг. Якомога більше животом до ніг потягнутися, прогнутися і якомога більше витягнути куприк в небо. Це буде вдих дуже-дуже глибокий. А на видох знову м'ячик надувся і кругленькою спинкою ми піднімаємося до нашої стіночки, прижимаємо нижні відділи хребта, потім лопатки і потім затилок. І так ми витягуємося на один видох до стіночки і таз підкрутили, пупочок підтягнули, оділи вузькі джинси, то, що у нас були. І в цьому положенні Ти витягуєшся і уявляєш собі, що ти вирісла на 2 сантиметри.
Так і є, я вам хочу сказати. Оля, я тобі невимовно дякую за цю чудову бесіду сьогодні. Я рекомендую цього спеціаліста. Запрошуємо вкотре до нашого простору Артисті. Дякую тобі ще раз.
Дуже дякую за запрошення.
Можна обійняти?
Дякую, дякую, дякую.
На все добре, до нових зустрічей. Па-па!
O R S T R S T.